Доброго дня, друзі! Поставили ми свій е, тракторець на облік, отримали свідоцтво, номер. Що для цього потрібно? Е, Знайти у своєму регіоні в де- в держадміністрації про Держпродспоживслужба, така компанія, у них є служба. Ідете туди, вам дають номер інспектора, який становить на учет, з ним зв'язуєтесь і їдете до нього. У нас все вийшло, що не, не по місту, а прийшлось пів області проїхати. Так, що для цього потрібно, які документи? Ті, що вам дають продавець е, е, техніки, митна декларація, там справка счет, ну все-все виписки, що він пакет документів надає. З- Потім ви робите е, фотографії узлів деталей е, свого трактора, номера там, все-все-все, ку- на кузові, що шильдик стоїть, фоткаєте, це все зберігаєте. Ну, щоб він свірив, щоб йому не їздити, наприклад, а подивився, що воно є. Так, по, е, по грошам це обійшлось десь е, шістсот гривень за все, цей номер, все-все-все оформлення. Ну і ті все, що на бензинчик трохи потратились, покатались. Отак от поставили на учет. Ну, треба ставити на учет і е, після отримання цих документів десять робочих днів техніка до- повинна бути вже поставлена на облік. Так, оце таке. Так що пользуйтесь, хто не знав як. Дякую за увагу. Всім гарного дня і мирного неба.